Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Пане Олександре, слухайте, роз'ясніть мені ситуацію. Там була зустріч Сі і Трампа. Ну, от мені цікава ваша думка експертна. Хто, от, хто перегегемонів один одного? І, слухайте, і після цих зустрічей почалися оці історії про ядерні випробування. Там мінітмени були, я бачив, за Сполучені Штати запускали. Що це таке? Розк-, поясніть мені, навіщо?
Ну, Мінітмен – це балістична ракета, міжконтинентальна балістична ракета, яку використовують США. А тут важливо розуміти те, що вони кожного року по декілька разів взагалі на рік проводять ось ці пуски. Тобто це не щось там екстраординарне, це не пуск якогось там Орешника, там Сармат. Це стандартна така процедура, яка виконується майже кожного року. Робити з цього якісь висновки, що США там демонструє зброю, демонструє, що в них є ядерна зброя, ну це якось нелогічно. Це Росія зазвичай цим робить.
Ага. Ну так.
Це системна робота щодо перевірки е, працездатності усіх е, систем. А, тому, в принципі, стандартний пуск. Щодо взаємовідносин США та Китаю, тут нічого не змінилось кардинальним чином.
Ага.
Тобто Дональд Трамп, він продовжує готуватися до великої економічної війни саме з Китаєм. І якісь покращення двосторонніх відносин, які може здаватися, нібито відбуваються, нічого подібного не буде.
Цікаво.
А для Дональда Трампа дуже важливо зробити так, щоб США домінували над Китаєм і домінували якомога довше.
Ага.
Над цим він і працює.
Мгм. Слухайте, а мені цікаво, а що ви маєте на увазі? Я от зараз думаю, що ну, а, а це не велика ще війна? По п'ятсот, по п'ятсот відсотків ці мита, це ще не велика? Ну окей, ще тільки облоги немає і блокади.
Ні, це тільки початок. Ну, поки що, поки що шанхайська біржа, вона тримається.
Ага.
От коли почнеться обвал шанхайської біржі, оце можна говорити про те, що перші результати якихось дій, які можна назвати економічною війною.
Ага.
А поки що так, з митами це все складнощі, це проблеми, але шанхайська біржа, вона не в тотально червоній зоні, і у Китаю на сьогодні нема трильйонних е, збитків ну, за лічені години. Тому поки що це ще не вона.
Ага, все, окей. Я просто не розумів, що ви маєте на увазі, а тут якийсь маркер, маркер є. Окей, Шанхайська біржа, будемо слідкувати за цією історією. А там дійсно так, якщо почнеться якась історія, це великий обвал в грошах, це, ух ти, це мільйони людей без зарплати, без ням-ням, без оцієї всієї історії. Вони не так-то довго, і у них все добре в Китаї, не так-то довго, щоб накопичити багато, розумієте? Ну, накопичать вони там на місяць, два, три, я загального китайця маю на увазі. А потім, а блокада буде така десь півроку. Ну, американці ж також знають, як такі історії робити. І вс-, ну, така, подивимося уважно. Там взагалі незрозумілі ситуації в політичному керівництві в самому Китаї. Ну, там же ж ніхто не піде Сі надалі, чи хтось прийде за Сі, а де отой дядька, якого виводили з політбюро, пам'ятаєте ото? Та, а що ми назад заводити? <laughs> Назад заведуть того ж самого діда. Цікаво буде, якщо так. Так, далі, слухайте, мені також цікава ваша думка. Ну що, ну, ну дві, дві точки, я розумію, інтересів Трампа тут, це на-, ну, і вони сходяться в одному, в, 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 в один кут, це нафта. Я маю на увазі і Венесуелу, і Нігерію. От, от, от в цій історії. Слухайте, м, хто, кому, хто буде от в цій, чи обидві? Мені цікаво, чи обидва сектори йому, до-, він туди полізе, чи туди, от де? Венесуела чи Нігерія?
Спочатку, спочатку треба було б вирішити всі питання в Венесуелі. А поки що щодо Венесуели, там тільки такий начальний етап. Ми не бачимо проведення повноцінної операції поки що.
Ага.
Формується ударне угруповування, накопичується ресурс, стягуються авіаносні ударні групи саме в цей регіон. Але, ну, Дональд Трамп, він якось не квапиться з прийняттям рішення, хоча все вказує на те, що він готовий до проведення цієї операції.
Ага.
Тому спочатку треба подивитися по результатам, які будуть в Венесуелі, бо за а, такими а, перспективами проведення цієї операції можна сказати, що дійсно у армії США є всі а, шанси на те, щоб провести успішне десантування та а, покласти а, хрест на а, режимі Ніколаса Мадура. Але є інший нюанс, завжди є, завжди є цей відсоток, що щось піде не за планом.
Ага, ага.
А тому треба дочекатися, щоб ось все, що йде за планом, воно вже дійшло до логічного завершення, а вже потім починати якісь нові операції.
Так, окей, ну і у цю історію будемо дивитися за нею. А в цей Палестина, оця вся історія, там Віткофф давав, я бачив інтерв'ю, він казав, ось з Газою завершимо, <laughs> За Україну візьмемось. А я собі думаю, там дві тисячі років вже все не завершиться. Дві тисячі років ніяк не завершиться ця історія, а вони там завершать. Що це? Це жарт такий? І от патетика.
Ну, ми ж говоримо про Віткоффа. Віткофф, він взагалі на таких речах, особливо історичного масштабу, він не розуміється. Його кудись там постійно ставлять а, на те, щоб він владна, владнав ту, чи одну війну, чи другу, чи третю, якісь конфліктні ситуації. Але він навіть і не розуміється на тій справі, на яку його спрямовують. Спрямовували а, по вектору України, саме по кейсу України. А він навіть до кінця не розумів, чого хоче Путін. А те, що хоче Путін, це взагалі конституційно неможливо. Тобто захоплені території України об'явити російськими.
Ага.
А, така сама ситуація і з Іраном, така сама ситуація і з Ізраїлем. А, тобто Віткофф – це доволі так профнепридатна особистість, яка може там, звісно ж, ретранслювати якісь заяви, але всі ці заяви, а, ну, вони не мають жодного сенсу, тому що дійсно а, війну неможливо так просто врегулювати між Ізраїлем та Палестиною.
Угу.
Особливо, якщо ми говоримо про Палестину, це фактично як базу, велику базу для Хамас. Тому а, це може бути тимчасове перемир'я, яке в історичному контексті, навіть якщо буде там декілька років, п'ять років, десять років, в історичному контексті це все одно ніщо.
Ага. Ніщо, згоден.
І тому все повертається, все повертається, як той самий Уроборос, по колу, це таке колесо сансари, воно все все одно повертається до того, що буде конфлікт.
Ага, так, так.
І ну, якщо цей конфлікт буде після Дональда Трампа, ну, Дональду Трампу плюс. А якщо ще при ньому, ну, тоді це репутаційна втрата.
Окей, так, таке питання мені, слухайте, м- мене от запитали, ну там було, Кім надсилав сюди війська, потім нагороди, я бачив, як вони там плакали і раділи, що я тільки не зрозумів, за кого вони померли, за Путіна, чи за Кіма, чи за допомогу Кіму Путіну, ну але щасливі всі там стояли. <laughs> Плеск, плескали. І от тут таке питання мені задали. Слухайте, а чому Кім не надасть йому ось достатньо цих військ, щоб, ну, там от Курська, оця вся брянська історія, там от їх поставити, велику кількість, а тих кудись, от, от, щоб Путін кинув на інші напрямки. Ось така, от, може бути такий сценарій? От.
Ну, це треба дати тисяч п'ятдесят-шістдесят, десь приблизно так, для початку.
Ага.
От, е, була ж партія до п'ятнадцяти тисяч.
Ага.
А якщо ми говоримо про щось більш конкретне в питаннях, наприклад, проведення якоїсь операції загальновійськового порядку, то, то це потрібно п'ятдесят-шістдесят тисяч. А Кім на це не піде, йому самому ці п'ятдесят-шістдесят тисяч потрібні.
Ага.
А він готовий, він, так, він готовий допомагати Путіну, особливо за гроші, але він не готовий віддавати йому таку велику кількість сил та засобів. Це, це невигідно самому Кіму. Але північно-корейські війська продовжують прибувати в Курській області, і вони частково навіть задіяні на Сумському напрямку, північно-слобожанському.
То що, п'ятдесят тисяч для нього багато? Для Кіма? Багато?
Так, все ж таки, все ж таки п'ятдесят тисяч – це забагато. Де, декількома партіями, в залежності від призову, який там відбувається, і в залежності від підготовки, так, це можливо було б влаштувати. Тобто ще п'ятнадцять тисяч прислати в, в цьому році, наприклад, в наступному ще п'ятнадцять тисяч, а отак одразу п'ятдесят-шістдесят тисяч ні.
Окей, окей. Просто я думав, що це не так для нього і багато, п'ятдесят, п'ятдесят тисяч людей. Я взагалі думав, що там не рахують. десять років в армії, іде служба в них, туди п'ятдесят тисяч. Я думав, там тисяч сто, сто п'ятдесят.
І так, є такий момент, але знову ж таки треба говорити про те, що у Кіма є свої власні там параної. У нього є оця параноя, що на нього будь-якої миті можуть напасти.
Да?
І коли зменшується, він же не відправляє там якесь таке середньостатистичне м'ясо, а все ж таки це які бійці, які вже пройшли ту чи інший рівень підготовки.
Ага.
І тому підготовлених бійців відправляти, ну, таке собі задоволення в такій кількості.
Я просто коли побачив це, що Путін оголосив цілорічний призов, ну, думав, а що ж, а друг Кім, що ж не, а, а інші друзі, що ж не цей того, не цей, не того, цілорічний призов буде відбуватися. Так, окей, далі. Ну що там ще були оці новини про плани Путіна? А то, а до, слухайте, а до цього він не планував захопити Україну, а зараз вже він планує всю в три етапи. А до цього чотири роки, ось, ні, ні, а до цього ще тут, ні, а от зараз, зараз, бо, бо що, бо нічого, це маячня, шановні. Моя особиста, моя особиста думка, тому таке про плани Путіна не дуже цікаво. Давайте про це, про ситуацію по, по Покровську. Ну, всі, ну, якось всі, таке, так, дійсно також, шановні, а що, інших ділянок фронту нема, там, мабуть, легше, да? Ну, окей, ну, я не знаю. Що ви думаєте, ситуація в Покровську?
Більш-менш ситуація в Покровську зараз стабілізована, наскільки це можна так назвати. А, хоча, знову ж таки, вона максимально складна. А, це максимально складна е, ситуація, пов'язана з тим, що інфільтрація, вона продовжується, а утримання південних районів а, продовжується, але при цьому і зачистка е, центральної частини Покровська силами оборони України проводиться також, в, має системний характер.
Угу.
З цього робимо відповідний висновок. Стабілізаційні дії, вони продовжуються. Ворог не має можливості на сьогодні а, оточити Покровськ, а, або він не контролює саме місто Покровськ.
Угу.
Мирноград так само. Мирноград не оточено, Мирноград а, не а, окуповано російськими окупантами. Ситуація складна, але я думаю, що найближчим часом ми побачимо якраз реалізацію одного з сценаріїв, який ймовірний, я його називаю нейтральний сценарій. Це коли росіяни залишаються на південній частині міста, вони там будуть зберігати свої позиції, а ми залишаємо під своїм контролем північну частину міста за залізницю, за залізничною колією.
Ага.
А от якраз центральна частина міста – це буде арена, де буде постійно відбуватися така арена двобою, де постійно буде відбуватися інфільтрація російських Д Р Г і буде відбуватися робота груп зачисток Сил оборони України. Тобто це якраз буде, ну, десь на місяць, можливо, навіть до кінця цього року, це буде таке собі поле бою.
Ага. Так, більш детально я бачив у вас ці в Telegram-каналі Олександра Коваленка, от бачив, ви описали там ці сценарії Покровська. Тому хто хоче, більш детально заходьте до пана Олександра. Telegram, там якраз більш детально ці історії написані. Окей, окей, слухайте, тоді давайте, ну, таке питання. Слухайте, а, а оце під покровом туману? Під покровом, оцей, ну, та, ну, ну, я коли бачу, росіяни коли заход, заходили, ну така, слухайте, ну як це, божевільний Макс на оцих тачках, ці їжаки, вся ця історія. От я серйозно кажу, от, як божевільний Макс, я нещодавно просто переглядував, і там така ж зграя сама <laughs> їздила по, по пустошам.
Ну, дійсно, вони скористалися туманом. Тут питання того, що, в принципі, якби була, якби була інформація, що там проходить така колона, то можна було б накрити артою, артилерією. Без донаведення, просто знаючи координати цієї дороги, і якщо є пристріляна арта.
А.
А, але, скоріш за все, такого не було. А тумани, вони дійсно заважають, серйозно заважають роботі еф пі ві-дронів.
Ага.
І, відповідно, їм вдалося ось так просочитися в Покровськ.
Півдронів.
З іншого боку, це південний напрямок, це південні околиці Покровська.
Угу, угу, угу.
І далі, а далі це вже інфільтрація в центральну частину. Тобто, а, за, зазвичай от вони набагато швидше, на більшій швидкості вони а, досягають Покровська саме по цій дорозі.
Інфільтрація. Угу.
Тобто та ж сама дорога, про яку всі знають, просто під туманом, і вони більш так повільніше а, рухались, щоб не зробити багато галасу, і прямували саме до Покровська. Зазвичай вони проїжджають цю ділянку дуже швидко, на скаженій швидкості, щоб не потрапити під удари F P V-дронів.
Ага. Ага. Так, потім ще питають, а куди вони е, можуть оці війська, ну, у разі, якщо вони ось захоплять там оцей Покровськ, це куди вони їх далі оці будуть надсилати свої війська, що вони посилювати будуть, в якому напрямку, розумієте?
Я думаю, що в першу чергу буде підсилено Добропільський напрямок, тобто друга загальна військова армія буде підсилювати п'ятдесят першу.
Ага. Ага.
А також це буде підсилення руху на Костянтинівку, Костянтинівський напрямок. Вони почнуть тиснути на Костянтинівку.
Ага.
І а, цілком ймовірно, що вони відкриють напрямок на Дружківку, Дружківський напрямок, новий напрямок, а, тому що у них звільняться ресурси, вони зможуть собі дозволити рухатись в напрямку на Дружківку. Тому у разі, якщо це дійсно станеться, це максимально негативний сценарій, а, то а, руху буде відбуватися по цим напрямкам.
Ага. І скільки часу оцей негативний сценарій може відбуватися?
Ну, поки я вважаю, що є всі сили та засоби у Сил оборони України для того, щоб контролювати рівень нейтрального сценарію. Тобто північна частина під нашим контролем, південна, на жаль, поки що під росіянами. А от якраз в центральній частині міста відбуваються основні а, бої. Цей сценарій може протриматись до кінця цього року.
Ага.
В залежності від ситуації, в залежності від багатьох факторів, він може зберегтись в першому кварталі двадцять шостого або не буде його збережено і буде реалізовано негативний сценарій. Я не схиляюсь к тому, що може бути навіть е, реалізований позитивний сценарій, тобто зачистка південної частини Покровська. Я цього не виключаю, але це досить низький відсоток, що це відбудеться.
Ага. Ці зимові наближаються. Я вам серйозно кажу, перед зимовими потрібно бити по спиртзаводах і складах. І складах з горілкою. Може не бити, да, бо це коштовно, ракети, але диверсії, а, але якісь там, ну, пожежі, покорили там оцю історію. Я вам серйозно кажу, <laughs> у них абстинентний синдром у всіх почнеться. Ну, я не вірю, що там всі прокинуться, але вони будуть зайняті іншим, розумієте? Я, я знаю, от я, я знаю цих людей. Я дійсно, я розумію, що там може відбуватися. У, Під час дефіциту у цієї історії. Так, слухайте, Харківська, ба, ба, ну, бачив дві, давайте так, перше Харківська, бачив там прориви якісь, і якийсь, і якийсь військовий Осман. Осман, ось обвал Запорізького фронту. Ну, я подивився, що я не знаю, що він має на увазі, ну, обвал Запорізького фронту. Давайте спочатку по Харкову. Я потім подивився про, на прорив в Харкові на Deep State. Ну, що, що там, прорив? Оце прорив? Чи ми ще не бачимо його?
Прориву нема, але ситуація складна в районі Вовчанська. Це правда. Там складна ситуація, оскільки росіяни мали можливість закріпитися на західному флангу Вовчанська.
А.
І е, зараз проблема полягає в тому, що на південь від річки Вовча та по лівому берегу річки Сіверський Донець е, вони мають можливість сформувати плацдарм для подальшого просування е, та е, заходу на Вовчанськ і взяття під контроль західної частини Вовчанської. Для нас це вкрай, а, вкрай це негативно, тому що, скажімо так, для, для подальшого утримання Вовчанська потрібно, щоб саме фланги вони були збережені під нашим контролем.
Ага. А.
А росіяни, на жаль, вони мають можливість просування. А це Синельниково, це Цегельне, це Приліпка, і вони намагаються там закріпитися. Якщо їм це вдасться, то західна частина Вовчанська може бути втрачена. Якщо буде втрачено західну частину Вовчанська, то поступово Вовчанський гарнізон змушений буде відходити, ну, як то кажуть, на більш вигідні позиції, бо їх там знаходження буде під все більшими, все більшою і більшою загрозою.
Угу, окей. А, а Запорізький обвал? Що там за обвал планується?
Ну, Запорізький, я б не назвав би це обвалом, але там дійсно дуже складна е, та непроста ситуація пов'язана з тим, що, ну, ще рік тому, коли був це Новопавлівський напрямок, коли була Велика Новосілка, це навіть більше, ніж рік тому, коли була Велика Новосілка під нашим контролем, росіяни починають там рух, серйозний рух.
Ага.
Але можна було сказати так, що з двадцять третього року там особливо нічого не робилося, щоб заподіяти, наприклад, несподіваним проривом росіян. Ну, не те, що проривом, це знову ж таки не можна назвати проривом, але а, просуванням а, по найменш захищеним та а, обладнаним лініями оборони та рубежами а, напрямкам. А, на жаль, зараз ми бачимо, а, до чого це призвело. Це призвело до те, до того, що росіяни вони обрали маршрути в обхід основних наших ліній оборони.
Вони йдуть по напрямкам найменшого спротиву.
Угу.
Це не є якоюсь там військовою таємницею за однієї простої причини, тому що вони проводили а, довготривалу розвідувальну діяльність в цих районах. Вони а, саме обрали ті напрямки, які мають найменшу а, штучну, а, найменшу кількість штучних перешкод, тобто лінію оборони. Так, природні перешкоди є, але навіть природні перешкоди, які їм трапляються, а сили, які там сконцентровані, не можуть повноцінно використати для того, щоб ті стали для них, ну, фактично стоп-сигналом, щоб вони не мали можливість там просунутися. А тому, на жаль, ситуація на Новопавлівському напрямку, зараз це вже не Новопавлівський, навіть це південно, а Донбаський, вона одна з найскладніших. Навіть, навіть я б сказав би так, багато говорять про Покровськ, а треба багато говорити було про Новопавлівський напрямок, а зараз Південно-Слобожанський, тому що е, якщо не буде прийнято відповідних рішень, правильних рішень, то найближчим часом ми з вами будемо вже говорити про інфільтрацію російських військ в Гуляйполе і Покровське по Ен п'ятнадцять в Дніпропетровській області.
Ага. Да. Слухайте, м, ваша думка, оце, що вони роблять е, постійно, оці, те, що ви об- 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 проговорили, фланги, о, замикання, потім, це що, якась ім- імба? Імба для всіх, хто може, там, вундерваффе, от якась ноу-хау, що воно постійно буде працювати? Я не можу зрозуміти. Ну, я бачу, що вони використовують майже одне і ту саму, ну, тактику в усіх о, містах, де і в усіх о, регіонах, от, де вони мають успіхи, там одна і та сама оця історія. Фланги, чик-пик-пик, щупальця замикають, замикають, перерізають логістику. Ви нас навчили, я дуже вдячний вам за це, це головне у війні, логістику перерізають. І це колись ми розірвемо цей порочний, порочне коло, оце, чи це імба якась? Чи за, я розумію, за кількістю.
Розірвемо. Я маю надію, що розірвемо, але це станеться тоді, коли підрозділи між собою почнуть адекватно взаємодіяти. Це перший момент. Другий момент – це коли е, командири почнуть відповідати за свої слова і за свої доповіді наверх, безпосередньо в Генеральний штаб.
Ага. А є така, да? Є така проблема. Є, є така проблема. Є така проблема. Тобто Сирський проговорив це, я пам'ятаю.
Була, є і залишається. Тобто не усіх, не усіх командирів, не всі командири, відповідно, такого гатунку.
Ага.
Але, на жаль, на жаль, воно є, брехні дуже багато, навіть на найвищому рівні. Передають брехливі доповіді, і, відповідно, Генеральний штаб не завжди володіє реальною ситуацією, яка є в зоні бойових дій. Це вже неодноразово такі ситуації були, вони неодноразово висвітлювалися в відкритих джерелах і вони продовжують бути.
Угу.
Ну от, наприклад, навіть е, напередодні, декілька днів тому, по Запорізькому, по Запорізькій області, е, По всім ЗМІ новина: ворога зупинено. Де, коли його було зупинено? Там не зупинено ворога, там кожного дня рух.
Яка?
Загальмовано? Так, це можна назвати. Загальмували, загальмували просування, але не ми зупинили, ми зачистили, ми молодці.
Ой.
Що далі? Те, що зачистили зараз окупанти, це як так? За сорок вісім годин? Тобто пройшла зачистка, а сьогодні вже воно вже окуповано. І таких прикладів багато. Тому, на жаль, в інформаційному просторі забагато якихось таких ура-патріотичних заяв, але потрібно, от чого вимагає генерал Сирський? Генерал Сирський вимагав а, правди, якою б вона не була. Але, на жаль, ми бачимо, що або це стосувалося, коли всі сприйняли це так, нібито це стосується тільки Покровська, тобто тільки по Покровську треба говорити правду, а все інше ні, це нас не стосується.
Ага. Так, так.
Або це е, взагалі стосується тільки генерала Сирського, можливо, йому і передають правдиву інформацію. А для цивільних громадян в е, інформаційний простір е, можна говорити все, що завгодно. І е, бажано якомога більш оптимістичні якісь речі. Але, ну, цивільні громадяни, які це бачать та чують, ну, вибачте за ну, такий вислів досить грубий, але ж ми не дебіли. Ми ж бачимо, що коли ви говорите, що от зупинили ворога, а там, де ви зупинили ворога, він продовжує рухатись, ну, воно якось не співпадає з реальністю.
Сто процентів. Не співпадає. Я взагалі не співпадає.
Від слова взагалі.
Я вам так ще скажу, у нас же ж там всіх друзі-родичі, і це, ну так от, для- це для вас, для тих, хто таку інформацію дає. Ви нам все в порядку, родичі дзвонять, кажуть, все погано, їдуть, стріляють, там вся ця історія продовжується, а ми їм що? Все в порядку, у вас, у вас все в порядку, до побачення. Ну така, і сюди я б додав, я не знаю, я б додав би історію, знаєте, яку? А чому на загальнодержавному рівні до кінця бойових дій не заборонять оці всі нагородження? Ну придумайте ви якусь процедуру онлайн, там, я не знаю. Ну що ви якісь, бо це божевілля втрачати людей, які, слухайте, якщо ви їх нагороджуєте, тобто в них є здобутки, вони відпрацювали, а ви їх потім втрачаєте, ну отак от, от бездарно. От, і чому не заборонять цю історію? Що там? Всі вимагають нагородитися, отак от, пришлють тобі нагороду, хочеш покажуть в Києві під час там хвилини ще, от, ну, отак от, якщо ви хочете, щоб це якось що було. Ну не збирайтеся разом, вас же ж вбивають. Чому от наостанок не заборонять оцю історію? Що, навіщо вона? До кінця бойових дій. Потім хоч паради проводьте.
Я вважаю, що такі речі, які ми вже неодноразово спостерігали, це не просто повинна бути якась догана, а це навіть і кримінальна відповідальність. Бо командир, який займається таким совком відвертим, маючи великі, велику кількість таких трагічних вже прикладів, що відбувається під час таких нагороджень, і він влаштовує чергове, і знову ж таки прилітає, і знову ж таки є жертви, то це кримінальна відповідальність, це тюрма, врешті-решт, і не що інше.
Я згоден. Да. Ага. І, і, я згоден.
А не оце, ай, який ти поганий, ай, більше так не роби, ну добре, більше не буду.
Я згоден. Ага.
Ні, це повинно все бути на зовсім іншому рівні.
Я ж кажу, заборонити на офіційно державному рівні, статтю придумати, там, що там, там багато людей зараз у Раді не знають, чим їм займатися. Ну, слухайте, цим займайтеся. Ну, тут от спрямовуйте свої мізки. Я дякую. Проговорили, може хтось почує нас, бо я коли я кожного раз це чую, я думаю, ну це неможливо знову, може це одне і те саме, ні, це нове. Ви божевільні. Я дякую. Я дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі. А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал Героям слава, а нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення.
Слава Україні!
З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.